Дев'ятий тур сьогодні згадуємо. Згадуємо перемогу над маріупольським Іллічівцем. Команда Юрія Сьоміна вдало підготувалася до зустрічі з англійським Сток-Сіті, хоча не грав Олег Гусєв. Ви бачите, ось він поки що одужує після травми Гусєв і не грає за першу команду. Вже готовий виступати активно Тарас Михалик, зіграв за молодіжний склад, але проти Іллічівця він іще не грав за основну обойму Юрія Сьоміна. За так «Динамо» розпочало, пам'ятали усі перемогу минулорічну домашню з рахунком дев'ять нуль. Тут не щастить Брауну Ідеї, удар у нього не виходить. Андрій Шевченко на лаві для запасних. У другому таймі ми його побачимо. Шеба також уже залікував свою травму і готовий допомогти динамівцям у найближчих матчах. Гол ось таким у «Динамо» вийшов. Це комбінація за участі Мілевського та Нінковича. Нінкович забиває свій перший м'яч у чемпіонаті України поточному. Відзначаємо тут іще, звичайно, пас Брауна Ідеє, удар після класного розвороту від Артема Мілевського і на добиванні відзначився Мілош Нінкович. Алієв також, ми бачили, там поборовся за м'яч, його заслуга у цьому голі також є, звичайно. один нуль. Динамівці свою перевагу у цьому поєдинку довели до логічного забитого м'яча і найактивніше на лаві радів Андрій Шевченко. Продовжило «Динамо» атакувати. Андрій Ярмоленко на правому фланзі діяв у цьому поєдинку. Ярмоленко в штрафний майданчик пропустив Алієв і Мілевський не влучив у ворота з вигідного становища. Важко тут сказати, наскільки свідомо Алієв пропускав, чи просто він пробіг повз м'яча. Схоже все ж таки, що Олександр пропускав. Юрій Сьомін хвилювався, звичайно, тому що перевага в один м'яч – це не та перевага, яка дозволяє вже заспокоїтися. Момент у Мілевського, і він пробиває по воротах, але ще до того свисток пролунав. Мілевський, як бачимо, рукою собі підіграв, допоміг таким чином зупинити м'яч собі Артем Мілевський. І це арбітри побачили. Чергова атака «Динамо», передача Ярмоленка на Ідеє. Ідея дуже хотів забити, віддає передачу в цьому епізоді, задалеко, Нінковичу незручно, але він м'яч наздогнав біля бокової лінії, там суперника свого обіграв Нінкович, віддає на Алієва, Алієв у штрафний майданчик і забиває Мілевський, але цей гол не зараховано через те, що Олександр Алієв випустив м'яч за межі поля, і на повторі це чітко видно. Справді тут уже м'яч був поза грою. І ще один момент після помилки голкіпера Іллічівця і дальній удар від Олександра Алієва, який поступово набирає форму, але цього разу пробив значно вище. І ми тепер послухаємо головного тренера «Динамо» Юрія Сьоміна.
Я согласен. Сегодняшний матч, если мы в таком физическом плане пройдем со Сток-Сити, то нам будет чересчур сложно. Мы должны в корне Особенно в верховых единоборствах, изменить свою психологию.
Дивимося атаку, в яку пішов Євген Хачеріді, центральний захисник «Динамо». Подивіться, який вражаючий прорив. І падає Хачеріді. Арбітр тут не фіксує порушення правил. Хачеріді у своєму стилі пішов із рефері з'ясовувати стосунки, чого робити не потрібно, звичайно. На щастя, лише жовту картку Євгену показали. В принципі, потрібно вже Хачеріді навчитися свої емоції контролювати. Тут важко сказати, чи справді був фол. Трошечки підштовхували Євгена в спину і, звичайно, впав він не з власної волі. Але ось вона реакція головного тренера Юрія Сьоміна на дії Хачеріді, на його поведінку у розмові із арбітром.
Не имеет права. Он будет оштрафован, уже не раз подводил, но других методов нет. Не имеет права. И я говорю, не имеет права.
Дуже рідко, але все ж таки ходив Іллічівець в атаку. І моменти небезпечні справді створював. Тут Бетао не дозволив пробити. Було б дуже складно Шовковському, звичайно, і аплодує партнеру своєму колезі по амплуа Тарас Михалик. Другий тайм дивимося. Розпочався він з небезпечного моменту біля воріт Олександра Шовковського. Тут Шовковський потягнув м'яч, переправив його у поперечину. Так Динамо могло пропустити необов'язковий м'яч. Олександр Алієв поступився на полі Денису Гармашу. Продовжує шукати Юрій Сьомін заміну Роману Єрьоменку у центрі поля і тому пробує різних гравців. Тут ледь самі собі не забивають маріупольці. Богдан Будко перший у цьому матчі по своїх воротах пробив, цього разу повз ворота, але ще ми повернемось до цієї теми. Ідея поступився на полі місцем Андрію Шевченку. Шевченко дуже активно у гру війшов. Ми бачимо зараз Гармаш з м'ячем. Віддав на Ярмоленка. Ярмоленко стрімкий прохід, віддає праворуч на Даніла Сілу. Сіла навішує і Шевченко приймає, пробиває. Дуже ефектний епізод. Майстерність усю свою проявляє Андрій Шевченко. Звичайно, ми не сумнівалися в тому, що вона у нього є, але справді ще раз пересвідчитися на повторі можемо, як Шева класно прийняв м'яч і одразу пробив, не даючи супернику шанс накрити цей удар. Продовжує атакувати Динамо. Гармаш, класна передача на Нінковича. Нінкович пробив і заробив кутовий таким чином. Класно тут Денис Гармаш зіграв, справді наш півзахисник у гру війшов просто чудово. Ніякого офсайду тут не було. Класно вибіг Нінкович, чудово йому віддав м'яч Гармаш, і кутовий динамівці заробили, хоча були підстави у Нінковича сподіватися на другий забитий м'яч.
Тут штрафний удар для «Динамо», заробляє його Андрій Ярмоленко. І біля м'яча Андрій Шевченко. Шевченко подивився, де знаходяться партнери, виконав навіс, Вукович пробив головою, на добиванні другий м'яч забиває свій «Динамо». І п'ятий гол в чемпіонаті для Андрія Ярмоленка. Наздогнав він таким чином Брауна Ідея, який був кращим бомбардиром «Динамо» в чемпіонаті до цього. Своєрідне святкування від Ярмоленка та Хачеріді. Ми дивимося, що тут також ніякого офсайду не було. Відзначаємо, що два голи свої «Динамо» забило на добиванні. Відзначаємо хороший вихід на заміну Андрія Шевченка. Фактично він цей м'яч і зробив класним навісом. Звичайно, і Огнян Вукович чудову позицію обрав, забіг на потрібне місце, бачимо ось у цьому повторі, і класно пробив головою. А там уже Андрію Ярмоленко ніхто не заважав. два нуль рахунок на користь «Динамо», і «Динамо» знову в атаці. Ми бачимо, подивіться, просто відбивається Іллічівець, якому ми дуже хотіли помститися за поразку в останньому турі попереднього чемпіонату. Ви всі її добре пам'ятаєте, я думаю. Нінкович, автор переможного м'яча на даний момент, поступився місцем на полі Дуду, дебют бразильця, чемпіона світу на молодіжному турнірі. І ось Дуду ми вперше побачили. А це фантастичний гол від Богдана Бутка. На жаль, для нього у свої ворота він забив, дебютант національної збірної України. Тут у Шуста ніяких шансів не було. Ну, Бутко, ми пам'ятаємо, вже одного разу у цьому матчі небезпечно передачу суперника перехоплював. Цього разу вже не вийшло у нього вибити м'яч за межі поля. Бачимо, передача пішла на Мілевського. Мілевський скидає собі ж під удар, але його випереджає Бутко. три нуль. І е, цю атаку розпочав, відзначаємо, Денис Гармаш, який дуже активно війшов у гру. Дуже хороші заміни у Сьоміна були, і Шевченко, і Гармаш, і Дуду пожвавили атаку динамівську. Тут з усім вгадав наш головний тренер. Знову Шевченко, подивіться, що робить Андрій. В штрафний майданчик увійшов, обіграв ефектно суперника, передачу виконує, Дуду не встигає тут замкнути цю передачу. Момент імені Шевченка. Ледь другий гольовий пас Шева не зробив. Ну, якщо в першому епізоді там Вукович пробив, а потім Ярмоленко забив, так, з натяжкою гольовий пас у Шевченка, звичайно, тут чисто вже міг в асистенти Дуду записати своє прізвище Андрій Шевченко. Не встигнув Дуду. Ну і Олег Блохін думає, що, мабуть, саме Шевченка йому не вистачило у матчах з Уругваєм та Чехією. Знову Дуду в атаці, його простріл не точно, тут немає кому пробити, і ми слухаємо Юрія Сьоміна.
Ну, во-первых, мы очень рады и удовлетворены то, что выиграли, три очка завоевали. Но всегда матчи после игр национальной сборной, после большого перерыва, они идут сложно. Не исключением стала и эта игра. Какие-то моменты, когда мы играли <coughs> в пас и играли быстро, то игра смотрелась, но и были моменты, которые, мягко говоря, не очень хорошие. Но хорошо, что все хорошо закончилось для нас. Двигаемся дальше и готовимся к Сток-Сити.
Іллічівець свій шанс забити все ж таки використав, хоча цей шанс був таким подарунком долі. Динамо перериває свою суху серію після голу Дениса Кожанова, помиляється Олександр Шовковський, якому було дуже важко, звичайно, після відскоку тут зіграти, але справді цей м'яч на совісті Шовковського. Міг він подовжити динамівську серію до семи сухих поєдинків в чемпіонаті, але не вдалося. І потім знову Шовковський почав чудити біля своїх воріт. Втім, Динамо таки перемогло, виграло свій п'ятий матч поспіль у чемпіонаті і сьомий загалом поспіль, якщо враховувати протистояння із Літексом. Бачимо, тут м'яч вдарився в ногу Шовковського, потім доторкнувся наш капітан до ноги суперника, арбітр пенальті не поставив. Хоча тут треба сказати, що динамівцям пощастило. Дуже ймовірно було б, що рефері міг тут поставити одинадцятиметровий. Іллічівець міг забивати іще. Бачимо, тут Путівцев не влучає по воротах. Динамо виграло з рахунком три один. Вітаємо нашу команду, яка ділить перше та друге місця в чемпіонаті із донецьким Шахтарем. Чекаємо побачення із англійським Сток-Сіті.